Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 651. Подайте вираз у вигляді добутку многочленів. А у кубі плюс а у квадраті плюс а плюс 1. Помічаємо, що спільного множника для всіх чотирьох доданків немає, тому будемо використовувати метод групування. Пропоную згрупувати перші два доданочки і третій з четвертим. У перших двох доданках а у квадраті зможемо винести за дужки. Коли виносимо за дужки, ми фактично ділимо. А в кубі поділити на а в квадраті буде а, а в квадраті поділити на а в квадраті буде 1. Третій, четвертий доданок візьму в дужки для наочності. Помічаємо, що з'явився спільний множник в обох добутках а плюс 1. Будемо виносити його за дужки. А плюс 1 забрали, а квадрат залишилося. А плюс 1 поділили на а плюс 1, одиничка. Друге. B у п'ятому мінус b у кубі мінус b квадрат плюс 1. Пропоную згрупувати перший з другим доданок і третій з четвертим. У першого та другого доданку спільний множник буде b у кубі. Винесли за дужки, отже, поділили b у п'ятому на b у кубі буде b у квадраті, мінус b у кубі поділили на b у кубі, одиничка. А в третьому і четвертому доданку винесемо мінус за дужки. Буде b квадрат мінус 1. Знову ж таки маємо спільний множничок в обох добутках b квадрат мінус 1. Виносимо його за дужки. B квадрат мінус 1 забрали, b у кубі залишилось. B квадрат мінус 1 поділили на b квадрат мінус 1, одиничка. Третє. С у четвертому плюс 3c у кубі мінус c мінус 3. Пропоную в перших двох доданочках c у кубі винести за дужки. Це в четвертому поділили на c в кубі c. 3c в кубі поділили на c в кубі плюс 3. А у третього та четвертого доданка пропоную мінус винести за дужки. Коли ми виносимо мінус, перед виразами знаки змінюються. Отже, буде c плюс 3. Маємо спільний множник в обох добутках. С плюс 3 будемо виносити за дужки. С плюс 3 забрали, С у кубі залишилось. С плюс 3 поділили на С плюс 3. Одиничка. Завдання виконано. Четверте. А у шостому мінус 5а у четвертому мінус 3а квадрат плюс 15.
Можемо згрупувати перші два доданочка і останні два доданочка. У перших двох а у четвертому степені будемо виносити за дужки, а у шостому степені поділили на а у четвертому а квадрат. У наступного а у четвертому множничок забрали, мінус 5 залишилось. В останніх двох доданках пропоную за дужки винести мінус 3, адже і 3, і 15 ділиться на мінус 3, і в дужках нам бажано мінус отримати. Отже, мінус 3а квадрат ділимо на мінус 3 а квадрат. Плюс 15 ділимо на мінус 3, мінус 5. Маємо спільний множник в двох добутках а квадрат мінус 5. Будемо виносити його за дужки. А квадрат мінус 5 забрали, а в четвертому степені залишилось. А квадрат мінус 5 забрали, мінус 3 залишилось. М квадрат мінус mn мінус 8m плюс 8n. Пропоную згрупувати перші два і останні два. У перших двох доданочках m зможемо винести за дужки. M квадрат поділити на m, m, mn поділити на m, n. В останніх двох за дужки краще винести мінус 8 для того, щоб в дужках отримали той знак, який нам буде потрібен. Мінус 8 винесли. Мінус 8m поділили на мінус 8 m. Плюс 8n поділили на мінус 8 мінус n. Знову маємо в дужках спільний множник для обох добутків. Отже, m мінус n зможемо винести за дужки. M мінус n забрали, m залишилось. M мінус n забрали, мінус 8 залишилось. Шостий приклад. АБ мінус 9b плюс b квадрат мінус 9а. Спробуємо згрупувати перший з третім. Винесемо b за дужки. АБ поділили на b, А. B квадрат поділили на b, b. А ось у другому і четвертому винесемо за дужки мінус 9. Мінус 9 забрали, b залишилось. Мінус 9 забрали, а залишилось.
В дужках схожі вирази, ми знаємо, від перестановки доданків сума не змінюється, тому а плюс b можемо виносити за дужки. Це спільний множник. А плюс b забрали, b залишилось. А плюс b забрали, мінус 9 залишилось. Сьомий приклад. 7t мінус TA плюс 7а мінус t квадрат. Можемо у першого і третього доданків 7 винести за дужки. 7 виносимо, t залишилось. 7 виносимо, а залишилось. А ось у другого і четвертого зможемо винести мінус t. Мінус TA поділили на мінус t, а залишилось. Мінус t квадрат поділили на мінус t, t залишилось. T плюс А і А плюс Т можна вважати спільним множником, тому що від перестановки доданків сума не змінюється. Виносимо його за дужки. Т плюс А забрали, 7 залишилось. Т плюс А забрали, мінус Т залишилось. Восьмий приклад. XY мінус TY мінус y квадрат плюс XT. Спробуємо згрупувати перший з третім, y винесемо за дужки. XY поділили на y, x залишилось. Мінус y квадрат поділили на y, мінус y залишилось. А ось у другому та четвертому винесемо за дужки t. Буде мінус y плюс х у дужках. T забрали, мінус y залишилось. T забрали, плюс х залишилось. Я в других дужках їх переставлю в потрібному мені порядку, щоб було очевидно, що дужечки такі однакові. Тому що фактично ми тут переставляємо доданки. Доданок мінус y і доданок х. І тоді у нас є спільна дужка х мінус y, ми її можемо винести за дужки, а в других дужках залишиться y плюс t. Завдання виконано повністю.